Недільне пообіддя. Християни повертаються з церков, і стрічки в соцмережах починають майоріти масою контенту на тему «От в нас сьогодні в церкві». І це класно. Це натурально. Для нас, як для християн, церква е, займає значне місце в нашому житті. Ми там, е, чуть не сказав, служимо Богу, представляєш? Е, ми там служимо одне одному, ми там збудовуємо, щоб бути кращим. Бог нам там служить через інших людей і напряму Духом Святим дає різні відкриття. Для того, щоб ми потім пішли з церкви і почали служити Богу. Бо ж є, не повірите, окремі люди, які думають, що ми ходимо в церкву, щоб Богу служити, наче в нього там приписка. Бо ж з моменту, як завіса роздерлась е, навпіл, е, інституція приписки Бога перестала існувати. І написано, що він живе в серцях наших, отам його шануйте, служіть, а не в чотирьох стінах. Мало того, думається, що я там вже відслужив, пішов відпочивати. Навпаки, я там зарядився, пішов працювати. От м, такий варіант. Але в будь-якому випадку м, церква для нас, як для християн, це дуже цінна річ, структура, організм, де ми стаємо кращими. Часто через те, що тремося одне об одного. А деколи так тремося, що аж іскри сипляться, а деколи від тих іскрів виникають е, пожежі. Але ми їх гасимо і далі рухаємося. Як? Вперед і вгору.